Вітаю з вами ProUkrainu Маргарита Голобродська. І сьогодні у нас в гостях Яна Поспішилова із компанії Є Ш К. Це чеська адвокатська контора, яка спеціалізується на корпоративному праві, але і не тільки. І сьогодні вона разом із нами обговорить працевлаштування, поговоримо про деталі робочих контрактів, чого варто остерігатися, на що звернути увагу і так далі.
Доброго дня!
Доброго дня!
Дякую перш за все за вашу співпрацю.
Дякую за вашу spolupráci nejdřív. Je to projekt Zeptej se u právníka, Ask a Lawyer, або Запитайте у юристів.
Йдеться про проект «Запитайте у юристів».
Tady řešíme vlastně otázky, které, které se nás ptají naši čtenáři a řešíme věci, které je zajímají, bereme nějaké situaci z životu lidí, rozbíráme je, protože chceme pomáhat Ukrajincům se vlastně zapojit nějak do toho pracovního trhu, přispívat i české společnosti a vlastně začít nějak postupně vybudovávat svůj život buď dlouhodobě, nebo aspoň na nějakou tu dobu.
І тут ми розглядаємо питання, які нам ставлять читачі, обговорюємо те, що їх цікавить, розбираємо конкретні ситуації з життя людей. Хочемо допомагати українцям виходити на чеський ринок праці і брати активну участь у житті чеського суспільства, а також почати будувати своє життя у більш довгостроковій перспективі або хоча б тимчасово.
Takže děkuji za vaši účast.
Отже, дякую дуже за вашу участь.
Я дякую за ваше запрошення.
Já děkuji za vaše pozvání.
Почнемо із того, чим є власне трудові правовідносини між працівником і роботодавцем у Чехії, якими є основні принципи, права та обов'язки сторін.
Co je vlastně ten pracovní právní vztah zaměstnavatele a zaměstnance, na čem se buduje, na čem se zakládá, jaké jsou tam vztahy, povinnosti a tak dále.
Головна форма трудових відносин – це основна зайнятість.
Pracovní vztah nebo hlavní pracovní poměr vzniká na základě pracovní smlouvy.
Такі відносини виникають на основі трудового договору. Такий трудовий договір – це двостороння правова дія, учасниками якої є роботодавець і працівник.
Ta pracovní smlouva je vlastně dvoustranné právní jednání, které mezi sebou uzavírá zaměstnavatel a zaměstnanec. Pracovní smlouva podle zákoníku práce má vlastně tři základní náležitosti.
Трудовий договір, згідно правового кодексу, має лише три основні реквізити.
To je, že v pracovní smlouvě musí být uvedený druh práce, místo výkonu práce a den nástupu do práce.
У трудовому договорі має бути вказаний тип роботи, місце роботи і день початку роботи.
Ale z pohledu zaměstnance je určitě dobré, aby ta smlouva obsahovala i další podmínky.
Але з точки зору працівника також добре, щоб у договорі також була наступна інформація. Наприклад, інформація про те, чи трудові відносини укладаються на певний обмежений термін чи на термін необмежений.
Například, aby obsahovala, zda je pracovní poměr uzavřený na dobu určitou nebo dobu neurčitou, zda je sjednaná zkušební doba, ta vlastně může být maximálně na dobu tří měsíců, u vedoucích zaměstnanců potom na dobu šesti měsíců.
Чи узгоджено випробувальний термін, він може тривати максимально три місяці, а у працівників на керівних позиціях на термін до шести місяців.
A samozřejmě by si zaměstnanec měl dát pozor, aby tam byla výše odměny.
І, звісно, працівник мав би звернути увагу, чи вказано у договорі розмір заробітної плати.
Ta výše odměny také nebývá stanovená třeba ve mzdovém výměru, což není vlastně přímo součást pracovní smlouvy, ale je to vlastně další, další dokument vedle pracovní smlouvy.
Розмір заробітної плати не обов'язково має бути вказаний безпосередньо у трудовому договорі, але може бути прописаний у спеціальному додатку про розмір зарплатні – мздовий вимір.
Také by tam mělo být třeba termín, kdy vám má zaměstnavatel tu odměnu vyplácet a, a jakým způsobem, zda vám ji bude posílat na účet nebo vyplácet hotově, jakým způsobem to bude probíhat.
Цей додаток не безпосередньо складова трудового договору, але окремий документ. Також у договорі мав би бути вказаний термін, доколи роботодавець має виплачувати вам заробітну плату, та яким чином, чи буде вам її надсилати на рахунок або виплачувати готівкою, яким чином це буде відбуватися.
Ten termín splatnosti není, není jakoby přímo náležitostí nebo povinnou náležitostí pracovní smlouvy, takže si myslím, že pokud to v pracovní smlouvě není uvedeno, tak zákoník práce bude obsahovat nějakou variantu, která se uplatní v případě, že, že to v pracovní smlouvě nemáte přímo uvedený, ale jako ze strany zaměstnance, pokud tu pracovní smlouvu dostanete předloženou, já být zaměstnancem, tak bych si určitě jako požadovala, aby ten termín splatnosti té odměny byl uh, už zafixován v té, v té pracovní
Цей термін виплати не є обов'язковою складовою трудового договору. Думаю, що якщо у договорі цей термін не вказаний, трудовий кодекс буде мати якийсь варіант, який буде використано у випадку, якщо термін не вказано безпосередньо у договорі. Але з точки зору працівника, якщо ви отримаєте цей робочий договір, я на місці працівника обов'язково би вимагала, щоб термін виплати заробітної платні був зафіксований у трудовому договорі.
Smlouvě.
І не в останню чергу цей трудовий договір би мало бути укладено у письмовій формі.
A pak teda v neposlední řadě ta pracovní smlouva by měla být uzavřená písemně, to vlastně vyžaduje zákoník práce, písemnost pracovní smlouvy, s tím, že zaměstnanec vždycky obdrží jednu vyhotovení pracovní smlouvy.
Цього вимагає трудовий кодекс, письмову форму трудового договору. Також за умови, що працівник завжди отримає одну копію трудового договору.
A co se, jak jste se ptala na ty základní uh, práva a povinnosti, tak zákoník práce celý je vlastně sestavený na tom principu, že zaměstnanec je slabší smluvní strana.
Також, як ви питали про основні права та обов'язки, увесь трудовий кодекс, власне, засновано на тому принципі, що працівник – це слабша сторона договору. Таким чином, трудовий кодекс намагається перш за все оберігати працівника
To znamená, že vlastně zákoník práce se snaží primárně chránit zaměstnance a stanovuje mu k tomu právě různá práva.
і визначає різні його права. Це означає, що має право, само собою, на справедливу винагороду за виконану роботу, має право на задовільні та безпечні умови роботи.
To znamená, že má právo samozřejmě na spravedlivou odměnu za, za ten výkon práce, má právo na uspokojivé a bezpečné pracovní podmínky. Zaměstnanec má právo na dobu odpočinku, která je taky zákonem stanovená, má právo i na volno s náhradou mzdy, má právo v případě, že je nemocný, v pracovní době navštívit lékaře, má právo, pokud je k jeho výkonu práce potřeba třeba pracovních pomůcek nebo ochranných pracovních pomůcek, tak má právo na to, aby mu je zaměstnavatel poskytl.
Працівник також має право на час відпочинку, визначений Трудовим кодексом, має право на відпустку з відшкодуванням зарплатні, має право відвідати лікаря у робочий час, якщо захворів. Якщо для виконання роботи необхідні робочі інструменти або засоби захисту, має право на те, щоб роботодавець їх надав.
A, ale s těmi právy se samozřejmě potom pojí i ty povinnosti, kdy zaměstnanec má zase naopak jakoby povinnost pracovat podle svých sil, znalostí a schopností, musí poslouchat pokynů svých vedoucích zaměstnanců nebo zaměstnavatele, musí dodržovat pracovní postupy, musí dodržovat podmínky bezpečnosti a ochrany při práci.
З тим, звісно, пов'язані і обов'язки, коли працівник зобов'язаний працювати згідно власних сил, знань та вмінь. Мусить слідувати інструкціям своїх керівників або роботодавця. Мусить дотримуватися робочих процесів, мусить дотримуватися умов безпечності та захисту при виконанні роботи. Якщо потребує засобів захисту, то також має їх використовувати.
Pokud potřebuje ty ochranné pracovní pomůcky, tak je musí také využívat.